Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Каже святий апостол Петро: ви царство священників, ви є народ святий. Дорогі мої, я в цей день вітаю кожного із вас, бо сьогодні є День всіх святих. І ви можете мати таке питання: а де ж тут ви, отче, бачите святих? Ви святі. І не один помахає головою, тата, о, я такий святий чи свята, що мати рідна. Навіть коли сплю, і то я не святий. Бо казав один священник, коли я сплю, я не грішу. І так, кажуть, не завжди є. Але так кажу не я. Так каже Боже Слово. Апостол Петро каже, ви народ святий. І святість не полягає в тому, що ти вмієш гарно скласти руки, вмієш помолитися, вмієш деколи стриматися від гріха, і в тому полягає моя святість, бо я ходжу до церкви. Ні! Святість не в тому полягає. Бо якщо по факту взяти, навіть найбільші святі 7 разів на день, вони роблять якісь свої проступки і гріхи. Але в чому полягає святість? Хто нас освячує? Хто нас робить народом святим? Це є Божа ласка. Це є результат зіслання Святого Духа. Оце нас робить плоди і дари Святого Духа. Минула неділя зіслання Духа Святого, сьогоднішня неділя – неділя всіх святих. Хто вони? Люди без пристрастей були? Люди без пожадань? Люди без характеру? Люди без злості? Без гріха? Абсолютно ні. Такі самі люди, як ми з вами. Мали такі самі родини, такі самі сімейні проблеми, мали п'яниць вдома, Мали нерви, мали гострий язик, мали вади свої, і лінивство було, і вбивства були в їхньому житті, і пристрасті тілесні були. Бо деколи ми собі так фантазуємо, о, мені до святих, як до... Ні! СВЯТІСТЬ ходить поруч з нами. І деколи вам здається, якщо ви мали якісь нерви, що ви деколи останні грішники, це добре, це виробляє покору в нас. Але я би сьогодні хотів не критикувати когось, а щоб стати святими, закрий свій рот, не пискуй, не говори поганих слів, виключи інтернет і так далі. Через то ви станете святі? Ні. Самі ми не станемо ніколи святими. Лютер так думав, вчинки, Святе Письмо, що можна стати святим без ласки Божої. І були такі різні сектантські організації, які так провадили життя. Вони не женилися, вони не виходили заміж, вони ніколи не мали тілесних стосунків, вони жили десь там в лісах, не знали, що таке цивілізація, вони думки боялися, бо вони думали, що вони в такий спосіб догодять Богу. Ні. Не в тому святість. Людина сама не може себе освятити. Але я сьогодні би хотів вам відкрити, дорогі браті і сестри, в чому полягає, що Христос нам каже. В чому полягає святість? Як можна стати святим? Пам'ятайте, всі святі, вони мали свої вади. І апостоли мали вади. І мученики мали вади. І сповідники всі мали випробування. Але якось вони стали святими. І відповідь дуже проста, дорогі вірні. Ісус Христос каже такі слова. Мій Отець виноградар, зостаньтеся у мені, я є лоза. Без мене не можете творити нічого. На іншому місці Христос каже, перебувайте в мені, а я у вас. Як вітка не може приносити плоду сама з себе, коли не зостанеться на виноградині, так і ви. Коли не перебуватимете в мені, не можете принести ніякого плоду. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, в мені перебуває, а я в ньому. Що таке є святість?
Це є плід Святого Духа. А є лоза, є гілки. На лозі плоду нема. Плід є на гілках. Але якщо гілка не є зв'язана з лозою, вона всихає. Якщо відрізати гілку з виноградом, зразу на другий день побабчиться, сихає, сихає і згниває. І Христос каже, я лоза, а ви гілки. Розумієте, дорогі вірні, гріхи нам забезпечені до кінця життя. Бо окрім тут, знаєте, ще, окрім нашого життя, ще диявол пхає завжди на кожному кроці свої 5 копійок, може 10. Розумієте, це все було, є і буде. Але що ви зрозуміли саму суть, що сьогодні сказано є, має бути та неустанна, що робили святі? От коли мали нерви, от коли їм хотілося чудити, апостол Павло каже, я не роблю те, що треба, я хочу робити те, чого не можна. І ми це хочемо з вами. От чого не можна, нас тягне до того. А що треба робити? А мені не хочеться. Це нормально. Це мали кожні. Апостол Павло скаже такі слова, щоб я не нісся вгору, дано мені колючку в тіло посланця з сатани. Щоб він бив мене неустанно. Більшості отців церкви, вони схиляються до того, що та колючка, він був не жонатий, він був целібат на наше слово, він провадив такий монаший спосіб життя, і, власне, та колючка в тіло, це були якісь його тілесні пристрасті, які докучали йому, не давали спати йому. І він каже, я благав Господа тричі, щоб Господь відібрав від мене цю пристрасть, але Бог сказав ні. Бо моя сила проявляється не в твоїй немочі, Божа сила. Казав Господь ні. Будеш мати пристрасті, колючку до кінця днів свого життя. І що апостол Павло не святий? Маючи пристрасті до кінця життя? Святий. Чому він святий? Чому Петро став святий, а Юда Іскаріотський не став святий?
Чому, дорогі вірні, розумієте, люди, мученики, яких кавалцювали на куски, хто їм давав силу? Їхнє тіло, їхня мужність, може вони якось за свого життя гартували себе. Так як, не знаєте, людина, яка гартує себе, сидить в холодній воді, в лідяній, і потім їй купатися в січні, в морі холодному, їй море по коліна, бо вона загартована. А мученики що, били себе чи палили себе на вогні? Ні. Але хтось їм, якась сила їх робила святими. І тих монахів, і тих монахинь, і тих дів, і тих святих матерів. Сьогодні є всіх святих. Сьогодні не тільки тих святих, які є на календарі, але сьогодні є таких святих, яких ми ніколи не знатимемо їхніх імен, але ми молимося до них. Це прості люди, люди милостині, люди прощення, люди лагідності. Люди, які знали, що таке милосердя, які тихо несли свій хрест. Але насамперед святий це є той, дорогі мої брати і сестри, який є тісно зв'язаний з Ісусом Христом. Бог дає силу. Ой, яка я нестрим, ой, я нині знов матюка, а я нині знов так, а я нині знов заліз там, де не треба, а я все, диявол тобі шепче, ти є грішник, тобі церква ні, все, спускайся на дно. Ні. Я знаю, що я грішник. Але поки я є з'єднаний з лозою, я дам плоди святості. І я сьогодні хочу вам сказати елементарні правила, дорогі, бо кожен із нас має свої вади. І ті вади нас тягнуть морально до самого низу. І ви можете кажете собі, я ніколи не буду святий, то неправда. Ви будете святі. Я вам це гарантую. І байдуже, який ви маєте багаж взаді своїх гріхів. Байдуже, який багаж. Свята Фаустина каже, ви маєте гріхів, як на дні моря піску, а зверху океан. О, океан – це є Боже милосердя, яке покриє весь ваш пісок гріховний. Але єдине, дорогі мої, коли нам прийде капут, Юда, що йому бракувало? Юда, ти не туди пішов. Ти пішов спочатку віддати гроші, а потім пішов на шибеницю. А Петро пішов в доброму керунку.
Він був майстер по тому, як вчасно назад вернутися до Христа. От з'єднання. Юда не з'єднав себе з лозою, він обітяв себе і зісох, і вмер, і згинув назавжди. Але всі святі, які би вони мали такі гріхи святі, які навіть вам на думку не приходили. Але сьогодні вони є в небі. Бо вони, дорогі браті і сестри, зрозуміли одну просту істину. Я є грішник, я є немічна людина. Але якщо я буду з'єднаний з лозою, якщо я буду з'єднаний з Христом, я стану святий. Перше, що нас єднає з Христом, запам'ятайте раз назавжди. Я не буду вас вчити, як ви маєте уникати гріхів. І критикувати, а ви так і сяк. Ні, бо я такий самий. Перше, це є, запам'ятайте на все життя, що нас єднає з лозою, щоб стати святим, перше це є молитва. Якщо ви пропускаєте молитву, ви берете такий сікатор, знаєте, що таке сікатор? І так, як осінню чи весною обсікають дерева, так ви починаєте обсікати себе і відтинати себе від лози. Перше, що нас єднає з Христом, через що ви станете святі гарантовано, це є молитва. Молитва – це є кисень. Без кисню людина не може жити. І тому я 150 разів казав і скажу ще раз, якщо диявол захоче знищити ваше життя, він спочатку знищить у нашому житті молитву. А й зранку пропустив, а й вечір, ой на роботу, ой ти спішиш на електричку, на маршрутку, ой ся по дорозі молиш, а по дорозі ні, бо коліжанка збоку їде зі мною. І так відсікає по чуть-чуть. Відсікає молитву ранкову, вечірню, вервиця то давно вже нема відсік, хоч колись молився. Потім найважливіша молитва – це є служба Божа, яку пропускаємо. І якщо ви обернетеся назад, дорогі вірні, і побачите, що у вас з молитвою вже починаються проблеми, це вже є дзвіночок. Недобрий. Друге, дорогі мої, це є читання Святого Письма. Воно нас єднає з лозою, з Христом.
Будь ласка, 2 рядочки на день. Скільки ви маєте вільного часу, ви дуже зайняті всі, я вірю, ви, особливо молодь, ви такі зайняті, я вас розумію прекрасно, ви спасаєте вселенну. Добре, будь ласка, 2 цитати. Якщо вам одна глава, яка має півсторінки на день, я не розумію, мені є тяжко, я там ніц не розумію, то читай Гаррі Поттера. Святе Письмо або життя святих, або ті журнали, які там священники вам там подають саму клубнічку і так далі, сметанкою. Все вибране зі Святого Письма, має тих 12 сторінок. Читайте по пів сторінки на день. Воно єднає нас з Богом. Ви можете тут мати нічого в голові, нічого не пам'ятати. Бог бачить ваші дії, що ви хочете бути з'єднані з Ісусом Христом. Третє. Це є святі таїнства, які нас єднають з Христом. Це є сповідь, це є Пресвята Євхаристія і інші святі тайни. Особливо нас стосується зараз сповідь і святе причастя. Наступне. Це є чесноти. І найбільша чеснота зі всіх, яка нас, дорогі мої, єднає з Ісусом, який так миє апостолам ноги, і Юді в тому числі, який не скаже ні одного слова, коли будуть його обвинувачувати, які поведуть його на смерть, на хрест. Це є чеснота смирення, чеснота покори. Виробляйте в собі. Воно єднає нас з Ісусом Христом і позбавляє нас всяких гріхів і упадків. Наступне, дорогі мої, це є служіння ближнім, безкорисна любов, допомога потребуючим, навіть в дрібницях, прощення, яке ми можемо дарувати ближнім, бо прощення нас уподібнює до нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа. Такі речі, дорогі мої, терпеливо зносити хрести, терпеливо зносити всякі негаразди, які дають Боже, дякую тобі. І то є такі, знаєте, такі прості, я тільки декілька назвав, дорогі вірні, але це є таких декілька тез, які потрібні. Єднайтеся завжди з Ісусом Христом. Всіх своїх терпіннях. Кожен із нас має хрести, терпіння і гріхи. Але коли ми через молитву, через таїнство, через діла милосердя, любові будемо єднатися з Богом, ми станемо на правду, дорогі вірні, станемо святими. І то є нормально. Бо коли питаюся нараз студентів, ким ти хочеш стати? Лікарем. А що ти для того робиш?
А нічого, я тільки хочу. Ну то хочи. Станеш лікарем від свого хотіння? Певно, що ні. А от треба закотити рукава, потіти, ні? Вчитися, вчитися, вчитися і вчитися, і потім інтернатура, і потім півжиття ще біля лікаря стояти, аж поки станеш лікарем. Хочете стати святі? Хочемо. Але тільки хочемо, і все. Ні. Але крок по кроку вчіться, стаєте, падаєте, падаєте, ставайте. І, дорогі мої, і так крок по кроку ми дійдемо до святості. Пам'ятайте, святі, це є, кожен святий має своє минуле, а кожен грішник має своє майбутнє. Майбутнє грішника – це є пекло, а минуле святого – це його життя. Просте, елементарне, покірне, грішне, але з'єднане з Христом. І Христова любов, вона спалила всі гріхи у його власному житті. І тому сьогодні кожен із вас, дорогі вірні, має іменини, бо нині День всіх святих. В окремі дні ви маєте своїх покровителів, але сьогодні Свята Мати Церква нас єднає. Моліться, дорогі вірні, не падайте ніколи духом. Завжди якась є зневіра, віддавайтеся в опіку Господа Ісуса Христа. І якщо ми будемо з'єднані з тою божественною любов'ю, тоді, повірте мені, прийде час, бо тоді ходження до церкви, як наслідок ходження до церкви, це є небо, це є святе. Станемо святими рано, бо інакше воно не має ніякого значення. Церква не є для того, щоб тільки молилися за наших хворих, немічних. Церква є тільки для того, щоб кожного із нас зробити святим. І тому сьогодні світ сміється з того слова. Нараз дома, ой, ти свята, молишся. А що ти смієшся з того? Мені цікаво, як там в тому світі, ті, що будуть по лівиці, стояли, як вони там. І буде дуже смішно їм там? Я думаю, що ні. Але стреміться до святості. Через прості, елементарні речі і справи станьте святими. Амінь.